Здравствуйте, хлопці, здравствуйте, дівчата. Всіх вітаю я зі святом. З роком новим, щастям новим. Всім бажаю бути здоровим, не сумувати, не хворіти, розумнішати, міцніти.
Вас усіх я теж вітаю, щастя вам, добра бажаю, щоб росли і розуміли, веселились і раділи, щоб дзвенів завжди весь сміх. З Новим роком всіх-всіх-всіх!
По всьому світі ми ходили, багато бачили всіляких див, а в вашій школі не бували, вас з Новим роком не вітали. Ми обійшли, де лиш сягнути можна оком, і тепер прийшли до вас, щоб привітати з Новим роком.
Через віки, через гори пригадаємо ви, не лякає нас мороз, хуртовини шалені. І з вітанням новорічним ходимо у кожен клас. Щастя, радості сьогодні вам бажаємо в цей час. Тож давайте святкувати, танцювати і співати, весело відпочивати в новорічний час.
Новий рік іде гурами у червоних чобітках, сяють ясною вогнями скрізь ялинки по хатах.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг, хай до вас він завітає з тим, що серце забажає.
На порозі новий рік, і горить вогні намисто, і лунає щирий сміх. Це радіє рідне місто. З Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості й добра. На порозі новий день, завтра диво нас чекає, скільки радісних пісень ми сьогодні заспіваєм. З Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості й добра.
У новорічну ніч казкову зичу долю вам чудову, щоб у кожній оселі праздники були веселі, щоб у кожному куточку музика лилась дзвіночком.
Святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості і добра. З Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості і добра.
Вас вітаю з Новим роком, хай невпинним тихим кроком білий та пухнастий сніг щастя сипле на поріг. Хай у вас збувається все, чого бажається, хай здоров'я не покине і добробут хату лине.
З Новим роком!
Прийшов час уже прощатись, треба далі нам рушати. Тож прийміть на прощання наші кращі побажання. Хай вам сонечко сміється і наука хай вдається.
Щоб здорові всі росли, добрі й чесні всі були, щоб пишались вдома вами ваші рідні тата й мама.
Зоставайтеся здорові, далі не підходить час.
Через рік обов'язково в гості прийдемо до вас. З Новим роком!
З Новим роком!
Золота, золота зіронька у небі, із небес погляда, дивиться на тебе. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому.